Харчування, розташування, розміщення, розвіддані, евакуація людей, комендантські функції, які дуже важливі, повторюсь, вони фактично лягли на місцеве самоврядування. Все населення, яке бажає пройти навчання, зрозуміти, що, як стріляти, як чистити зброю, як себе поводитися під час обстрілів, як надати першу медичну допомогу. Хто знає, в якій ти ситуації можеш опинитися, і концепція має бути така, що кожен має вміти робити майже всі базові речі, які потрібні під час війни. Роль розвитку Збройних сил, роль територіальної оборони, вміння населення знову самоорганізуватися, вміння і навички захищатися, вони залишаться дуже важливими, тому що ну, не нападають на країни, які дають по морді.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа. І сьогодні у нас в гостях офіцер сто чотирнадцятої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України та виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад Іван Слободяник. Іване, доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року територіальні громади України, в першу чергу прикордонні, опинились в, м'яко кажучи, дивній ситуації, якщо не сказати шоковій. Чи можна якось е, узагальнити реакцію громад на те, що почало відбуватись? Чи в кожній окремій громаді це відбувалось якось по-своєму?
Дякую, це дуже важливе питання, тому що мені здається, що роль місцевого самоврядування потребує взагалі окремої теми для розмови, і, можливо, це ми сьогодні і проговоримо, оскільки під час цього повномасштабного вторгнення, напевно, місцеве самоврядування відіграло ключову роль. Безумовно, не таку ключову, основний удар і кістяком спротиву були сили оборони, я маю на увазі це і Збройні сили України, і прикордонники, і інші військові формування. Але мені здається, без належної роботи місцевого самоврядування навряд чи цей спротив був би такий ефективний. Я поясню чому. Я думаю, треба для, для того, щоб це пояснити, треба згадати, в яких ми обставинах зустрічали цей, цю збройну агресію. Сили територіальної оборони на той момент це були фактично в такому зародковому стані. Це був дуже класний задум, це було тільки формування. І коли розпочалася війна повномасштабна, давайте згадаємо, хто забезпечував фортифікаційні споруди, хто забезпечував евакуацію, хто забезпечував розвіддані, хто забезпечував власне формування сил територіальної оборони і Д Ф Т Г в тому числі. І в тому числі, хто забезпечував власне матеріальну базу для швидко ростучих сил територіальної оборони. І якщо так добре пригадати, то це, безумовно, на себе брали лідерство органи місцевого самоврядування, голови громад, депутати місцевих рад, оскільки, на жаль, не всюди вертикаль влади могла спрацювати, і це природньо. І, власне, місцеве самоврядування і повинно виконувати ці задачі.
І е, дуже класні приклади там, де е, голови місцевого самоврядування і очолили Д Ф Т Г, наприклад. І таких прикладів є дуже багато. Вони фактично забезпечували е, технікою комунальною фортифікацію, вони забезпечували комунальними закладами розміщення сил територіальної оборони і не тільки територіальної оборони, вони забезпечували провідниками е, ті збройні сили або ті підрозділи військові, які були, скажімо так, не обізнані з місцевістю. І в тому числі вони допомагали організовувати ці Д Ф Т Г, які не просто були, от розумієте, є певна проблема, з, да, з, коли ми говоримо про Д Ф Т Г і про сили територіальної оборони. Тому що у багатьох людей, можливо, дійсно там це асоціюється з хлопцями, які просто стояли на блокпостах. І, безумовно, це дуже важлива функція, тому що, е, пам'ятаєте цю е, ситуацію, фактично люди були в ситуації паніки, в ситуації невизначеності повної. І е, ці, е, грубо кажучи, хлопці, які стояли на блокпостах, е, забезпечили те, що не було мародерства, не було правопорушень. Е, можливо, вони і були, але вони точно не були масові і не було е, таких передумов, які б могли б створили, створити хаотичну ситуацію. І це теж, до речі, дуже важливо, тому що е, коли е, поліція не могла справлятися з усіма цими функціями, на себе цю роль взяли теж підрозділи територіальної оборони. І після звільнень е, територій, е, то, власне кажучи, е, якщо ми там прямо відповідати на ваше питання, то е, я думаю, це була ключова роль. Коли ми мобілізувалися в перший день війни, е, у нас не було нічого. У нас були, було по автомату і по чотири рожка до, до, до цього автомату. І ми чекали далі наказу. Далі вже ситуація після того, як Збройні сили дали першу відсіч, да, ще був час там на передишку, на формування і так далі. І то цей процес ще далі триває. Ми далі формуємося по забезпеченню і так далі. Це вже потім, трошки пізніше, ми почали отримувати там і різне типи озброєння і, і так далі. Але на першому етапі харчування, розташування, розміщення, розвіддані, евакуація людей і багато комендантські функції, які дуже важливі, повторюсь, вони фактично лягли на місцеве самоврядування. Якщо подивитися на ті факти, як себе вело Д Ф Т Г і Сили територіальної оборони, власне, де були лінія, де була лінія зіткнення, то хлопці, які не були призвані, і були поруч з тими, хто був призваний. Я можу навести приклад Ірпеня, я можу навести приклад Тростянця, де члени Д Ф Т Г вони здійснювали спочатку коригування і розвіддані, доставляли, а потім вони брали участь в штурмах, не просто в зачистках, вони брали участь в штурмах. Багато хто з них загинув, багато хто з них отримав, слава Богу, залишилися живі і отримали досить серйозні нагороди. Ось тому я вважаю, що це дуже важлива функція. Навіть і теж важливо, що після звільнень тих містечок і сіл Сили територіальної оборони, в тому числі Д Ф Т Г, брали на себе функцію, власне, забезпечувати далі комендантську функцію для того, щоб далі не було розграбувань, щоб ті, хто повертатиметься на свої там чи приміщення, чи будинки, чи підприємства, щоб там залишилися на місцях, тому що у нас теж люди різні є, на жаль, в цій країні. Ось тому я вважаю, що роль місцевого самоврядування, повторюсь, вона була дуже суттєвою і вона залишається такою. До речі, теж цікавий момент, наприклад, наші співробітники, маючи таку розгалужену мережу, ну, про сьогодні, вже сьогодні можна про це говорити, вони забезпечували, наприклад, для багатьох, для, скажімо так, для одного з дуже знаних підрозділів розвідувальних комунікацію з головами громад, тому що у нас був, є, наприклад, Великописарівська громада, яка знаходиться на кордоні теж з Росією, то там і староста, і голова громади, не боячись, просто знімали все на відео і входили в дискусію з російськими військовослужбовцями, говорячи їм, що набирайте насіння соняшника в кишені, вас тут не чекають. Але тим не менше, там, скажімо так, тому що вони були жінки, їх, можливо, не чіпали, але вони і багато інших голів громад, вони надавали ту важливу інформацію, яку потім там певний центр передавав далі, оскільки, пам'ятаєте, тоді був такий обмежений підрозділ байрактарів, в тому числі, де було скупчення техніки, і цю інформацію, звісно, перевіряли, але от, власне, голови громад, старости, члени Д Ф Т Г, вони були дуже важливим джерелом інформації. Уявіть собі, що, наприклад, північ Київщини. Туди висунулись підрозділи, які, власне, взяли там основний удар і нищення техніки на професійному рівні. Безумовно, професійні військові забезпечували основні удари і так далі. Але розвіддані треба десь брати, треба розуміти тропи, треба розуміти, де є зрадники, де є свої люди. Тому що навіть якщо ти з Київщини, село від села відрізняється, і треба розуміти, де болото, а де нормальна дорога, а де якісь інші просіки і ярки. Тому, власне, ця функція, вона була дуже важливою, мені здається. Ось зараз вона залишається такою самою важливою, тому що ми розуміємо, що коли ми воюємо з країною-терористом, який чисельно переважає нас, ми не можемо обійтися виключно професійною армією. Це має бути боротьба всіх на кож-, кожного на свої, на своєму місці. І чим більше у нас людей буде здатних захищати себе зі зброєю, по-перше, себе, а по-друге, робити це в організованих групах, мається на увазі, або якщо ми говоримо про сили територіальної оборони, ну, сорі, сили територіальної оборони, про які членами якої ми є, це вже там повноцінні збройні сили, які пройшли вже і схід, і південь, це вже бойові підрозділи, да? Тобто це вже такий був резерв, який фактично став великою частиною легкою піхотою, підсиленням збройних сил, основних збройних сил, так скажімо. Але зараз все одно нам треба думати, і ми, в принципі, це робимо вже, да, тобто за цей, за цей час бригади територіальної оборони, напевно, пройшли процес становлення, формування, як це там на сленгу військовому називається, організми окріпли. І зараз вже прийшов час, власне, до більш такої сумлінної роботи з Д Ф Т Г. Але коли ми говоримо про Д Ф Т Г, не йдеться виключно про роботу з Д Ф Т Г, йдеться про роботу з населенням. Тому що е, ті випадки, які були в Бучі, які були в Ірпіні і там всюди, де були е, окупанти, я думаю, їх би було б, я маю на увазі вбивства, зґвалтування тощо, вони були б набагато менші, якби у людей була зброя, і вони могли б принаймні захистити себе. Е, можливо, вони б і так само б загинули, але принаймні вони б з собою ще когось би забрали. А можливо б вони дали б відсіч. Або, наприклад, коли ворог би знав, що в кожному будинку є людина, яка вміє стріляти, кожна бабуся це може зробити, кожна жінка це може зробити, кожний чоловік це може зробити, старшого віку чи там молодшого віку. Я думаю, що робота з цивільним населенням в цьому контексті є дуже важливою. І зараз, власне, розпочався цей етап на рівні командування Т Р О. Прийнята програма, відповідно, є комунікація командирів батальйонів, які знаходяться на певній території, з керівниками Д Ф Т Г. І сьогодні все населення, яке бажає пройти навчання, зрозуміти, що, як стріляти, як чистити зброю, як себе поводитися під час обстрілів, як надати першу медичну допомогу, як діяти в ситуації бомбардувань або обстрілів з тієї чи іншої зброї, в тому числі інженерні навички, в тому числі підрив тротилом і багато чим іншим. В тому числі, наприклад, у нас в сто чотирнадцятій бригаді навіть побудований симуляційний такий тренажер, де ви можете навчитися стріляти з енлава, максимально наближено до реалістичності з інших видів озброєння. І тому я думаю, що
І в цьому центрі навчають членів Д Ф Т Г також.
в тому числі ми запрошуємо навчатися туди членів Д Ф Т Г, тому що хто знає, в якій ти ситуації можеш опинитися, і концепція має бути така, що кожен має вміти робити майже всі базові речі, які потрібні під час війни. Безумовно, всіх ми не можемо туди запросити, тому що там це невеличкий центр. Зараз йде формування центрів на базі кожної громади або на базі там кількох громад, в залежності від того, хто які, які має можливості. І тобто фактично зараз, скажімо так, формування сил територіальної оборони доходить до самої глибини населення. І я вважаю, що це дуже круто, тому що Хтось, можливо, через там, спочатку взявши пістолет в руки, хтось автомат в руки, зрозумівши, що це не така вже страшна річ, можливо, дійде до того, що це його там буде професія в житті, він піде в Збройні сили. Але принаймні, якщо, не дай Бог, знов буде повторюватися якась ситуація на якійсь певній території, люди зможуть самоорганізуватися, так як це було на початку війни, і бути там такими класною підтримкою, тилом для військовослужбовців. Тому що, наприклад, для мене це була проблема. Я живу в селі, на відшибі певному. І, і ми прийняли рішення, що ми не будемо нікуди евакуйовувати там дружину, там родину і так далі. І в мене перша думка, звісно, ти думаєш про безпеку родини. І, слава Богу, були організовані саме ці, можна їх назвати дружинами, можна їх назвати Д Ф Т Г, ці, ці блокпости. І я коли міг вирватися з частини, подивитися, я бачив, що в мене е, село охоронене, я знаю, що точно ніхто не залізе, він там не зробить ніякої шкоди. Тому в таких випадках це, я вважаю, дуже важливо. Е, ось це, якщо так монологом.
Ну, це є, можна згадати прислів'я «Моя хата з краю», і зовсім далеко не всі знають, що це лише половина, є продовження. «Моя хата з краю, перший ворога зустрічаю».
Є така версія, так.
А з якими викликами доводиться стикатись територіальним громадам зараз, особливо в деокупованих та прикордонних територіях?
Ой, це величезна проблема, якщо говорити про деокуповані території, тому що ну, ми, стис, ми близько з цим працюємо. Ми з початку війни, там, будучи в Збройних силах, ми почали в рамках Всеукраїнської асоціації громад проект «Згуртовані громади». Цей проект був підтриманий ю ес ей ді Agro. І ми за цей час фактично доставили більше тисячі тонн різних товарів для громад, які знаходились на лінії зіткнення, деокуповані, або навіть у нас були випадки, коли ми доставляли на окуповані території, де знаходились наші люди. І на деокупованих територіях там є кілька, скажімо так, етапів, з чим стикається голова громади. Перше, напевно, це безпекова ситуація, хто, де наші, де німці, так будемо жартувати, да? Тому що все одно там, де прикордоння, скажімо так, півдня і сходу, є різні ситуації, там Служба безпеки має працювати досить системно. Але, ну, з другого боку, дуже багато хто розуміє, що вже зайшли Збройні Сили України, самі інфільтруються в на територію окуповану. Але якщо говорити так глобально, це інфраструктурні речі, тому що тотально знищена інфраструктура, людей немає, економіки немає, комунальна техніка розграбована до виделки, тобто немає нічого. Молотки розкрадені, цвяхи, не залишається нічого. Кадровий потенціал важкий, тому що багато хто там, якщо це жінки, виїхали за кордон, часом можуть бути сесії недієздатні і так далі, тому там призначаються, як правило, військово-цивільні адміністрації для того, щоб спростити процес прийняття рішень. Ті, хто залишився, ну, наприклад, я був в Новоолександрівці, Херсонщина, пів села просто зруйновано. Люди живуть в підвалах, землянках, і перша хвиля, що їм потрібно, це їжа, Засоби гігієни, медикаменти. Ми це довозили. Ну, звісно, там одразу починає працювати багато волонтерських організацій, донорських, і влада працює, безумовно, там створюючи штаби і так далі. Наступний етап – це ремонти елементарно будівель. Тому, ну, я не говорю про глобальні ремонти, я говорю про те, що на першому етапі це просто закривати плівкою вікна, щоб собаки туди не заскочували і е, ніхто не залазив туди.
Вікна.
Потім, звичайно, там питання відбудови і так далі. Але в тому числі це і питання, на що жити громаді, як утримувати персонал і як повертати життя в громаду. Тому що коли це прикордоння, бізнес не дуже буде швидко хотіти туди повертатися. Якщо ми говоримо про аграрну сферу, це заміновані поля, це не, навіть не завжди зрозуміло, де вони заміновані, це знищена техніка, знову ж таки, розкрадена тотально. В мене є знайомий фермер, наприклад, та знову ж таки в Херсонській області. От розкрадено просто все. От залишив, він займався виноробством, залишився тільки виноградник. Викрадено просто от, тотально все. І, ну, звісно, от, от відновлення цього життя, воно, власне, дуже непросте. Звісно, є проблема відновлення безпекової ситуації, тому що поліція не, не, не завжди швидко повертається. І, власне, тут знову ж таки Д Ф Т Г і Сили територіальної оборони беруть на себе цю функцію. Вони охороняють е- підприємства, вони охороняють лікарні. Ну, уявіть собі, коли лікар десь, ну, все одно люди хворіють, старші люди і так далі, вони мають працювати. Набагато приємніше і спокійніше, навіть чисто психологічно, лікарю, коли є хлопці які з цього ж селища, які, де вона знає, що вони захистять у випадку, якщо знову почнеться якась ситуація. І просто, зрештою, пересуватися по вулиці. Тому що це показує, що є українська влада, значить, є українська державність. Це дуже важливі речі. І присутність, власне, сил територіальної оборони, сил Д Ф Т Г, Збройних сил України, в першу чергу, безумовно, інших військових формувань, вони показують, що українська держава повертається на свої території. Ось, з чим ще стикаються? Безумовно, це далі потім потрібно налагоджувати роботу, власне, самої громади. Громада живе з податків. Податки з'являються з економічної активності. От, власне, відновлення економічної активності – це теж величезна проблема. І в тому числі продовольча безпека. До речі, ми цього року теж зробили дуже класний проєкт, знову ж таки, за підтримки ю ес ей ай Agro. Ми приблизно на сорок тисяч людей, з в першу чергу з деокупованих громад, ми роздали насіння овочів, щоб була овочева група, тому що Херсонщина, ну, залишається надалі в велика частина її в окупації, а основні овочі, власне, звідти поступали на всю Україну. І, власне, зросла ціна на овочі, людям треба, треба щось їсти і так далі. Ну, власне, такий проект був, можна, ми його називали там між собою там, городина перемоги, так, так скажімо.
Ось, ну і інші проекти, в тому числі там є багато інших гуманітарних проєктів, які відновлюють економічну активність зараз.
Якщо згадати дві тисячі двадцять другий рік, місцеве самоврядування зіштовхнулося з такою ситуацією, коли е, території, на якому, е, на якій вони були розташовані, були окуповані, потім деокуповані, і їм спочатку довелось е, приймати якісь міри, е, ну, скажімо так, відходячи, а потім е, налагоджувати все е, по новій. Це було на Слобожанщині, це було на Херсонщині. Їх досвід якось опрацьовується з огляду на те, що в нас попереду, як усі знають, це велика тайна, контрнаступ, і ну, ми усі розуміємо, що інші території також мають бути деокуповані. Цей досвід якось опрацьовувався?
Однозначно, оскільки цей досвід є дуже важливий, тому що його треба враховувати і поширювати. І буквально позавчора Конгресом місцевих рад при президентові України були, був організований форум деокупованих громад, де, власне, був присутній перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко, інші представники влади з різних гілок влади, і були присутні голови громад, які, власне, пройшли окупацію і деокупацію. І, власне, вони ділились цим досвідом, і він, безумовно, узагальнюється, тому що, більше того, в цьому році десь найближчим часом буде прийнятий, вірніше, зараз іде процес дискусії по законопроекту розмежування повноважень між військово-цивільною адміністрацією і органами місцевого самоврядування, тому що ну, це теж процес такий, скажімо, дискутивний, оскільки завжди центральна влада, ну це такий науковий, скажімо так, зараз дискурс, природньо хоче там контролювати все, місцеве самоврядування, як успішна реформа децентралізації, хоче бути більш демократичною, і, власне, шукається компроміс. І, власне, цей досвід, він перекладається в конкретні нормативно-правові акти, які будуть регулювати зараз подальше звільнення громад і алгоритми певні, тому що дійсно в кожній області своя ситуація зі звільненням. Херсонщина одне, Київщина інше, Харківщина інше, Донеччина ще інше. Тому в кожній області є свій досвід, і, власне, цей досвід безумовно узагальнюється. І, слава Богу, і комітетом місцевого самоврядування вони враховують це в нормативно-правових актах і виносять в залу на голосування. Ну і, звісно, силами територіальної оборони однозначно теж.
Давайте з вами подивимось на перспективу. Війна закінчилась. Ми, напевно, матимемо якийсь буферний пояс не з нашої, не з нашого боку кордону, бо зараз ви знаєте, що там відбувається. Там громадяни Росії під назвою Добровольчий російський корпус ведуть бої з путінською владою, зброю, яку вони взяли десь в любому воєнторзі.
В воєнторзі.
Так, і зрозуміло, що якийсь пояс таки там має бути сформований, і це лише початок цього процесу. Як мають виглядати територіальні громади прикордонні, в першу чергу, в майбутньому, в найближчому?
Я думаю, що те, що я зараз скажу, воно має стосуватися не тільки прикордонних громад, ну, в першу чергу прикордонних з особливим акцентом, а я думаю, що це має стосуватися всієї України в цілому. Тому що, давайте об'єктивно, сто сорок, ну вже там на двісті тисяч менше, мільйонна країна, вона нікуди не зникне. Ми не зможемо змінити мізки людей, яких прополоскали протягом століть, а потім ще інтенсивно прополоскали протягом останніх тридцяти років. Вони нікуди не подінуться. Тренди загрози з цієї сторони, вони теж нікуди не подінуться. Тому ми, у нас є таке, знаєте, в ментальності, що ось ми от вже от щось зробили, да, і можемо так видихнути і розслабитися. Я думаю, що цього не можна допустити, це велика небезпека. Тому роль розвитку Збройних сил, роль територіальної оборони, вміння населення знову самоорганізуватися є єдиною, ну, безумовно, членство в НАТО, так. Але е, от, власне, вміння і навички захищатися, вони залишаться дуже важливими, тому що ну, не нападають на країни, які дають е, по морді. Да? Є риз, ну, коли розуміють, що на слабкого можна напасти, звісно, власне, так і думали. Да? І ми дійсно були в якомусь сенсі досить слабкі і вразливі, особливо в чотирнадцятому році. І це готувалося спеціально, це була диверсійна підривна робота на рівні політичному, на рівні національному.
Ну, згадаємо міністра оборони, громадянина Російської Федерації.
Да, так. Міністра оборони, громадянина Російської Федерації, голови Служби безпеки України, і це тільки верхівка айсбергу. А скільки було запущено процесів по церкві, по мові, по, ну, по, по багатьом величезним напрямкам. Тому ми маємо далі бути консолідовані. Я думаю, що це має бути далі розвиватися в таку ж, не знаю, швейцарську вже модель, не швейцарську. Я думаю, ми будемо свою українську вже модель з кращими досвідами, вже враховуючи свої помилки. Тому роль сил оборони, сил територіальної оборони, Д Ф Т Г, вона має залишатися, скажімо так, ми маємо бути в тонусі далі. Поки ми будемо всі самоорганізовані, з навичками, озброєними, тим менше шансів, що це може повторитися колись з Україною.
Впораємось.
Однозначно.
Дякую, пане Іване. І у нас в гостях був Іван Слободяник, офіцер сто чотирнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України та виконавчий директор Всеукраїнської асоціації громад. Дивіться канал ТРО Медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!